Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. Минулого разу у нас з Олександром відбулася дискусія з приводу того, які зміни відбуваються у нашому ставленні до сім'ї і в сім'ї як такій. Ви її можете переглянути на моєму каналі. Олександр проявив в ній неабияку ерудицію, розказав мені, які бувають сім'ї в сучасному суспільстві, дав їх характеристики і респект йому за це. А от я відчуваю себе, ну, знаєте, таким собі вуличним дотепником після цієї дискусії. Знаєте, що це таке? От, припустимо, іде людина, вертається з гостей додому, згадує, що там було, розмову, яка велася між гостями. І тут йому приходить в голову цікава, дотепна, оригінальна думка. І він е, хотів би, якби він того разу, е, будучи в гостях, сказав це, то, звичайно, це б мало великий і великий вплив на його співрозмовників, і вони би визнали його правоту. От таки я думаю, що основні аргументи на захист своєї позиції, а в цілому наша розмова звелася до аналізу двох типів сімей. Олександр, здається, назвав аж десять, традиційної і партнерської сім'ї. Я позиціонував традиційну, а відповідно Олександр партнерську. Так от, я основних аргументів щодо переваг традиційної сім'ї того разу не навів, ну просто не прийшло це мені в голову, саме така аргументація, такий стиль аргументації, що я постараюсь зробити і цього, зробити цього разу. Отже, За уставними уявленнями існує так звана традиційна і партнерська сім'я. І ідея партнерської сім'ї набуває в наш час все більшого і більшого поширення і розповсюдження. І справді та картинка, яку нам малюють, є дуже і дуже привабливою. Так, в партнерській сім'ї існує повне рівноправ'я між тими, хто складає сім'ю. Ролі немає чіткого розподілу обов'язків, ролі чіткі, ролі гнучкі. Вона дає людині нашого часу оптимальні умови для кар'єри та самореалізації. І справді звучить дуже і дуже гарно. Хоча на практиці інколи трапляється таке, що двоє егоїстичних осіб, кожен з яких в першу чергу озабочений своєю самореалізацією, самоствердженням, починають тягнути ковдру на себе і розривають її навпіл. Тобто, іншими словами, розлучаються. До речі, називаючи їх егоїстами, я не маю, говорю це не в осад, не в осуд, тому що егоїзм – це наша природна схильність, усі ми певною мірою егоїсти. І замість моралізаторських сентенцій я спробую навести аргументи на рахунок, на користь традиційної сім'ї. Але тут треба уточнити, що сам термін традиційна сім'я я вважаю неточним, тому що традиції бувають різні, не всі вони є бажані. Можливо, в якомусь дикунському племені є традиція немовлят їсти, так що навряд чи це можна похвалити. Краще би назвати традиційну сім'ю християнською, але і цей термін є недостатньо вдалим, тому що зразу ж викликає асоціації з такою собі перманентною жорст-, ну, жертовністю, до якої нас закликає християнство. І також це є непривабливим. Але він точніший в тому випадку, що, звичайно, християнство є великою частиною нашої традиції, але воно набагато ширше за традицію і говорить нам, моя така думка, про правильні принципи і в стосунках з Богом, і в стосунках з людьми. Праведними, я наголошую, ті, які нам найбільш вигідні і корисні. От давайте розглянемо, звичайно, як я її розумію, концепцію християнської сім'ї з точки зору чоловіка і жінки, і покажемо, де є вигідність для обох. Ну, щодо чоловіків, це питання зрозуміле і не викликає заперечень, дискусії, тому що в Біблії є багато місць, в яких говориться, що чоловік має керувати жінкою і займає більш, має займати, скажімо так, більш високу роль стосовно до жінки. Для багатьох сучасних феміністок це сприймається як сприймається з осудом і як щось таке неприпустиме. Але уявимо собі, що воно так і є, і задамо собі питання. Якщо Господь нас, чоловіків, так цінує і поставив нас на керівну посаду, чому ми маємо від того відмовлятися? Адже Богу видніше, Господу видніше. А так як кожен прагне до самореалізації, то нам, чоловікам, отакий принцип, скажімо так, умовно, верховенство над жінкою, він для самореалі-, для нашої чоловічої самореалізації, очевидно, є оптимальним.
Бог створив жінку як помічницю та люд, чоловікові та, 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 та відповідно йому. От в Біблії так і говориться, створимо йому помічницю відповідно йому. Ну, що таке помічниця? Це, це зрозуміло. Істота, особа, яка допомагає нам в житті, і за це ми маємо бути їй вдячними. А помічниця, яка є відповідна, тобто, що таке відповідність? Ну, тут теж можна дати певне визначення і поговорити і про інтелектуальну відповідність, освітню, соціальну, душевну. Коли люди, чоловік і жінка, ми говоримо саме про них, мають однакову систему цінностей, розуміють один одного з півслова і сміються над одними й тими самими анекдотами. І навіть деколи спілкуватися, говорити їм не так вже важливо, просто відчувають претензії, відчувають приємність від того, що вони можуть і помовчати разом, що є великим щастям для обох них, обох їх. Але, тим не менше, сучасна феміністка може заперечити, що це несправедливо, не відповідає. Ми ж маємо на увазі і впевнені то, за те, що рівноправ'я і повага до прав людини це добре, а навпаки диктатура, диктат, обмеження наших свобод і інтересів – це погано. Ми живемо в ліберальному і демократичному суспільстві і думаємо таким чином. Як з того боку оцінити слова Біблії, сказані ним жінці? Як це говориться, давайте пригадаємо, до чоловіка твого пожадання твоє, і він буде панувати над тобою. Ну, для сучасної жінки, яка себе вважає такою оригінальною, неповторною, яскравою особистістю, і, скажімо відверто, багато жінок і справді є такими, Уявити собі, що буде хтось, з'явиться хтось, який не знамо чого буде над нею панувати, це їй неприємно, вона може на це і не погодитися. Але давайте проаналізуємо цю фразу, а це сказано Богом, без усталених і поширених стереотипів. Що означає її початок? До чоловіка твого пожадання твоє. Іншими словами, можна сказати, що жінка відчуває велику потребу у чоловікові. А якщо це так, то вона за це має дякувати Богові, тому що завдяки, скажімо так, потужній домінанті на чоловіка, вона може бути щасливою з будь-яким чоловіком, який її любить і не має явних моральних вад. Це, думаю, однозначно, а ті жінки, які, як героїня одного відомого фільму кажуть чоловікам, які виявляють до них інтерес, <clears throat> хороший ти мужик, но не орел, а їй, бачите, орла хочеться, то, як правило, вони залишаються самотніми. Тому що тут порушується принцип відповідності. Хочеш орла, ну і сама будь орлицею. Але орли літають дуже високо і дотягнутися до них важко. Але все ж таки, як бути з продовженням тої фрази? Адже там говориться, що чоловік має панувати над жінкою. Проаналізуємо це неупереджено. Сім'я – це складна соціальна структура, а назвіть мені іншу таку ж складну соціальну структуру, у якій би не було ієрархії.
От і так само у сім'ї вона є. Діти мають слухатися батьків, а жінка чоловіка, чоловік, у чоловіка теж є свій начальник, на якого він звертає увагу і ігнорувати його не може. І навіть якщо він не погоджується з ним, все одно він повинен виконувати його розпорядження і так далі. І треба сказати, що у <clears throat> сім'ї, як правило, проблеми починаються саме з порушення от принципу ієрархії. Коли дитина стає центром, кумиром сім'ї, варто їй закричати чи топнути ножкою, і будь-які її примхи виконуються батьками. Коли жінка замість того, щоб бути помічницею чоловіка, ну, є такий вираз, виносить йому мізки, маніпулює ним, каже, що вважає, що вона його ощасливила тим, що погодилася на стосунки з ним, а він, то така скотиняка, їй всю молодість зіпсував і зовсім не біжить у ювелірний магазин за брильянтовим кольє чи за норковою шубкою. І вона така велика страдниця, тільки й може з ним жити, якому він, мовляв, і крім неї не потрібен. Це є, самі розуміємо, маніпуляція, викликання у партнера почуття вини, як би сказав досвідчений психолог, що може закінчитися погано, причому для них обох. А чоловік, коли він в сім'ї зловживає своєю владою, на кшталт, мені то можна, бо я хлоп, а тобі того не можна, бо ти баба, він ігнорує той факт, що як жінка відповідає перед ним, так і він відповідає перед Богом. І навряд чи Бог прийме до уваги його богословські роздуми на цю тему, типа я мужик, навіть якщо він буде посилатися на Біблію.
Нема таких заповідей окремих для чоловіків чи для жінок, і ми всі перед Богом будемо відповідати однаково. А загалом можна сказати, що в багатьох випадках християнські норми поведінки, такі, які вимагає від нас християнство, вони таке враження, що встановлені в інтересах жінки. От, зокрема, заборона на розлучення. Про що сказано? Що Бог поєднав, чоловік розлучати не потрібен. Ми знаємо, наскільки для жінки є важливими міжособові стосунки. Ну, у чоловіків буває по-різному, як там у класика, відмовлять хутко, утішався, а зрадять привід відпочити. А у жінки в таких ситуаціях чи то ігнорування, байдужості, зради, розлучення, вони переживаються дуже і дуже важко. І то, що чоловік, Бог забороняє чоловікові розлучатися з жінкою, за виключенням перелюбу з її сторони, це, по суті, є в інтересах жінки. Так само, як і інша заповідь, залишить чоловік батька і матір, а це найближчі для нас люди з, на, з нашого народження, приліпиться до жони і стануть вони однією плоттю. Зверніть увагу, що це заповідь дана чоловікам, тобто чоловік має ставити жінку вище, ніж навіть своїх батьків, а не для жінки, що вона повинна залишити своїх батьків, щоб жити, щоб створити сім'ю, свою власну сім'ю і жити разом з чоловіком. Це, по суті, виключно чоловіча заповідь, якщо її розуміти буквально. Але найважливіше є те, що Бог не тільки говорить нам про те, що було б нам найбільш вигідно, але й дає нам сили і можливості виконати всі його рекомендації. І, справді, обмежити свій природний егоїзм і Відбувається таке чудо, церква називає це таїнством. Тайна сія велика є, коли двоє людей, причому недосконалих, як я сказав, кожен зі своїми особистими недоліками, інтересами, потребами, стають єдиною плоттю. І що таке справді від... можливо, як приклад цього я зачитаю вірш Заболоцького. Називається він, так і називається «Старики». Там сказано таке. Простые, тихие, седые. Он с палком, зонтиком она, они на листья золотые глядят, гуляя до темна. Их речь уже немногословна, без слов понятен каждый взгляд, но души их светло и ровно об очень многом говорят. Изнемогая, как калеки, под гнетом слабостей своих, в одно единое навеки слились живые души их. От на цій, кажучи пафосно, високій поетичній ноті я і закінчу своє відео і прощаюсь з вами до нових зустрічей.